Година двадцять дві ночі, і зараз пролунали дуже сильні вибухи. Прямо біля нас десь.
Небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Сім годин шість хвилин ранку. І зараз прямо, прямо пролетіла ракета з шаленим звуком.
Над, над будинком.
Прямо свистячий, свистячий звук прямо над нашим будинком. Це просто жах. О, да. Вибухи вночі і зараз продовжуються. Ракети літають, свистять. Це надо? О, Боже.
Цілу ніч ракети.
Зараз світла нема.
Світла нема.
Угу. Світла нема. Друзі, ну що я вам хочу сказати? двадцять п'яте листопада я йду з роботи. Новини ще не дивилася, тому що ви ж розумієте, що вранці я побігла на роботу. От, і, друзі мої дорогі, сьогодні сталася трагедія, знову трагедія в Києві, знову загиблі. На цей момент мені відомо, що загибло сім людей, постраждалих багато. Друзі, ви чули, щойно я вставочку робила, що ми не спали всю ніч, і знову ці звуки страшенні, звуки ракет. Це вже не шахеди я чула, а просто звуки ракет. Ракета летіла дуже-дуже близько над нами, над нашим будинком. Ви знаєте, в такі моменти ти вже прощаєшся з життям начебто. І що саме цікаве, що всім же ж наплювати, абсолютно всім, оцій спільноті світовій. Щось вони там ці <clears throat> пункти змінюють. <coughs> То двадцять вісім пунктів, то сімнадцять, то вісімнадцять. Зараз на дорогах затори. Ви чуєте звуки, затори страшенні. Е, погода. Погода плюс сім в Києві зараз. Не холодно, не жарко. Оце все, що нас оточує, воно дає відбиток на кожній людині. Голова болить, недоспана ніч знову, а треба ж було відпрацювати. Друзі, <clears throat> покажу зараз вам мурал оцей наш. Якщо Ютуб там нічого з ним не зробить мені.
Мурал. Так, і треба, мабуть, рівніше тримати телефон, тому що щось. Без уланзі пішла на роботу, думаю, зустрінусь зі своїми глядачами. У мене дуже е, такий позитивний глядач. Мої глядачі завжди після таких ночей в Києві зв'язуються зі мною по телеграм е, і запитують: Аріна, як там ви, як ваша сім'я, що з вами? Я завжди пишу: обійшлося і на цей раз. Дякувати Богу, обійшлося і на цей раз. Зараз прийду додому, може, дозапишу це відео, тому що я дивлюсь, що камера стоїть не горизонтально. Ну, на дереві. Я примостила на дерево камеру і отак вам знімаю свою говорільню. Друзі, це просто жах. І мені в телеграмі попалося, як жінка з Запоріжжя говорить, комусь дає інтерв'ю, ну, якомусь журналісту, що ми з Запоріжжя втікали в Київ. І нас тут оці всі вибухи, оце все застало. Друзі, ну я не знаю, чому ви втікаєте в Київ. Київ – це дуже небезпечне місто. Київ – це насамперед мета ер еф. Це Київ, шановні. Тому чому ви із Запоріжжя, ви в Київ? Ну, це небезпечне місто Київ. Небезпечно е, і в Одесі перебувати, і в Миколаєві, і в Херсоні, ви знаєте. От. Небезпечно також перебувати в інших містах України. Харків багатостраждальний. Тернопіль, ви подивіться, що нещодавно було в Тернополі. Це все не, ну, як вам сказати, це небезпечні. Одеса. Про Одесу хочу два слова сказати. У нас же блогери від великого свого розуму, що вони робили влітку? Вони пропагували Одесу як курорт для відпочинку. Шановні, не беріть на себе таку відповідальність. Якщо хтось із блогерів з Одеси мене дивиться, то хочу вам сказати, що популяризувати Одесу не потрібно. Це не місце для літнього відпочинку. Одеса. Які там були страшні вибухи прямо на пляжі, скільки було загиблих. І ходити популяризувати, ну вибачте. Так же само я і про Київ кажу, ну не приїздіть, це небезпечне місто.
От. Ми з чоловіком хотіли у Львів поїхати, як зазвичай ми робимо це взимку. Ми завжди після Нового року їдемо у Львів. Ні, ми вже в цей, в цей раз ми ніякий Львів ми вже не розглядаємо. У Львів ми не їдемо. Хоча мої дорогі львів'яни, вони мені сьогодні написали одна, друга, третя у Дірект, тому що, ну, люди мої хороші глядачі. От такого глядача треба мати. Приємного, позитивного, який почуття емпатії, виражене почуття емпатії має. Оце глядачі. От. А ті, що пишуть хейт, я сьогодні заблокувала трьох. І ще один висить коментар з Одеси, з тої ж таки Одеси. Якщо це правда, що це людина з Одеси пише. Я читаю, я дивуюся, що у людей в головах і що це може бути за хейт такий. От. Ну от, от так я хотіла поговорити. Я зараз прийду додому, я дозапишу відео. Ми з вами ще поспілкуємося вдома. Зараз я повернуся. От, і е, дозапишу це відео, щоб у нас вже було повне, повне спілкування сьогодні. Тому що після такої ночі хочеться якогось позитиву. Згодні зі мною. Показала вам трішки себе, як я сьогодні виглядаю. Друзі, як розквітнув гарно мій різдвяник жовтий. Жовтенький, дивіться. Заскучали за ним? Я вам його періодично показую, тому що вони три-чотири рази на рік у, у нас квітнуть. Оцей е, уже відцвів, але, друзі, він отак постоїть, постоїть і підуть нові квіти. Тобто він недовго буде стояти зеленим. Він скоро знову буде квітнути. Ну і цей теж, от поки цвітіння таке, бачите, яскраве, рясне, от, а потім, потім буде відцвітати і потім знову буде квітнути. От така краса у мене різдвяник. Я його називаю кораловим, він жовтий, кораловий, як хочете називайте. Головне, що він красивий. Зараз сонечко сідає і воно червоне.
Так, вирішила вам на тлі от білої стіни показати ще, Коля буде крутити. От, він бере участь в цьому всьому, він крутить, показує. А я вам показую.
Бачите? Ще скільки бутонів багато.
Багато, да. А я вам показую цю красу. Ну що, дівчатка, подивилися? Нагадую, що про добриво я говорила в одному з відео. Я показувала добриво, тому що питання були моїх глядачів. От, ось краса. Будемо чекати, поки ще бутончики он ті розквітнуть. Он скільки їх там ще. Так що скоро вам покажу. <laughs> Ну, у нас же ж без е, Семена не обходиться таке. Він же має дивитися на це все, на цю красу. Показуйте нам нашого Семена. Глядачі вже заскучали за ним. Семенчик, Семенчик, сюди, сюди, сюди. Зараз вимкнуть світло. шістнадцять годин. Вау! шістнадцять годин і зараз уже не буде світла.
На вулиці темніє.
Да, на вулиці темно. Уже в шістнадцять годин. Друзі, ось він ще раз. Уже показали вам в усій красі цю рослину нашу. Різдвяник кораловий. Прибігла додому, одягла свою піжаму. <clears throat> Так, вона тепла, ця піжамка, але я її одягаю, коли хочу затишку. Вдома дуже жарко, опалення є. До речі, сьогодні внаслідок цієї атаки в Києві в багатьох районах немає опалення, світла і навіть води. Так що вгатили, як завжди, добре. І от знаєте, що саме цікаве? У мене ж, я вам показувала статистику мого каналу. У мене три відсотки, три відсотки глядачів було з Росії. Зараз якимось дивом їх побільшало. Їх уже п'ять відсотків у мене на каналі. Зараз покажу. І от знаєте, що я хочу вам сказати? Я от завжди ставлю собі питання, а що ви робите у мене на каналі? Значить, ви не пишете коментарів. Ви не пишете коментарів, ну у вас п'ять відсотків. От. <clears throat> То хочу вам сказати, що марна справа. Вам нічого робити у мене на каналі, так що, так що, так що.
Коли я свідомо переходила на українську мову свій канал, ось уже рік буде, як я веду українською мовою канал, то я розуміла, що ці глядачі з каналу підуть. Вони пішли, але не всі. Ось така ситуація. Друзі, коли я знімала на вулиці сьогодні і говорила з вами про те, що відбулося сьогодні в Києві, знаєте, це вже, як вам сказати, не те, що у тебе рана ятрить, ні. Справа в тому, що ми настільки звикли до цього от жаху, що це якийсь сюр. Я, я, ви знаєте, я сама дивуюсь, як можна звикнути, а ми звикли до цього жаху. Пролетіла ракета з таким свистом. Вона летіла. Слухайте, і це було прямо от, от, ти чуєш цей гучний звук, цей гул. І я Колі кажу, от вона пролетіла, і трамвай їде. Я Колі кажу, це якийсь сюр. Їде трамвай, життя продовжується, люди вже прокинулись, ідуть на роботу, все, світла вже нема. От, а бачите, камера адаптовується до того, що світло вимкнули. шістнадцять годин світло зараз вимкнули. То і добре, що хоч вода гаряча є, і опалення, у багатьох киян немає сьогодні цього добра. От, тому, друзі, коли звикаєш до цього всього, це дуже погано. І от знаєте, кажуть, не можна проклинати, не можна бажати. А я їм бажаю. Я бажаю, щоб вони відчули це все на собі. Коля захотів мені вмикнути, я кажу, не треба, тому що зображення чудове. Зараз я вже закінчу. Я довго свого глядача теж не буду тримати, тому що в мене багато киян на каналі. Я розумію, що світла немає, і ну, що блогера будуть дивитися, звичайно, ні. Тому ми швидко. І от я ж кажу, я перериваю думки постійно, тому що такий сумбур трішечки лється. Я кажу Колі, що да, це сюр, і ми до цього звикли. І отак от живемо. Розумієте? От. Якщо б мені колись хтось десь сказав, що зі мною таке буде відбуватися, що ми будемо жити у війні, Україна – чудова країна з шикарним географічним положенням, шикарним географічним розташуванням. Нам було близько до всіх курортів, ми літали, ми насолоджувалися життям, ми заробляли, ми вкладали, ми плекали. Ми любимо свою Україну. І що ж вони, ті нелюди, отак от роблять з нами? От хоча б вони от пожили б один день в такому напруженому стані я б хотіла подивитися на них. Там, мабуть, уже б не один психолог не спас, а у нас настільки міцний дух, що ми ще й працюємо, ми ще знаходимо час на посмішки, на радість, на якусь, на якийсь оптимізм. Ось готуємося до Різдва, до Нового року, друзі. Дуже хотіла з вами сьогодні зустрітися, і ви знаєте, що вівторок – це день мого відео, тому я вийшла на зв'язочок з вами поговорити. От, і, ну що, друзі, хочу вам сказати. От зараз стемніє, і весь Київ сидить в темноті. От, а дітям вже треба робити уроки, да? А ще ж треба якось жити, насолоджуватися, якось витягати себе за шкірку. Хто з депресняка, хто просто з стресової ситуації, хто з сумасшествия, тому що люди зараз розумом їдуть конкретно деякі. І отак от кожному треба взяти себе за шкірку і витягнути з того стану. Це величезна робота над собою. Це величезна робота над собою, над своєю душею, над своїм розумом, над своєю головою. Бажаю вам, наскільки це можливо в нашій країні, теплих сонячних днів і тихих ночей. Друзі, ви подивіться на цього красавчика. <laughs> І, будь ласка, напишіть в коментарях, наші українці, як ви сьогодні? Що у вас на душі? Чи все добре у вас? Я розумію, що не добре. Але що у вас на душі? Як ваші емоції? Давайте підтримаємо один одного в коментарях. А всім, хто дивиться мене з-за кордону, зрозумійте, що нам дуже важко. І нам потрібна ваша підтримка, хоча б у коментарях. Па-па і до зустрічі у мене на каналі.